Протест під вікнами облдержадміністрації. Сьогодні на Соборній площі у Черкасах відбувся мітинг проти фальсифікації результатів виборів. Захід організував кандидат у нардепи по 194-му округу Микола Булатецький, який не погодився зі своєю поразкою на довиборах у Верховну Раду. Вже традиційно пікетувальники вимагали відставки голови ОДА Сергія Тулуба, якого опозиціонери називають головним винуватцем фальсифікацій 15 грудня. Проводити зібрання завадила виконавча служба. Її представники зачитали рішення суду, яке забороняє мирні зібрання аж до 25 січня, і нагадали мітингувальникам, що вони на Соборній площі збираються незаконно. Мітингувальники на знак протесту поклали плакати зі своїми вимогами і пішли геть.
Проведення з 26 листопада 2013 року по 25 січня 2014 року мирних зібрань, пікетування, пішої ходи, демонстрацій, зборів, мітингів та іншого за адресою місто Черкаси на площі Соборній, площі Дружбі народів, площі Театральній, Європейській площі, а також прилеглих до даних адрес територіях. Постанову допустити до негайного виконання.
Всі це знають, що був підкуп, страшний підкуп. Але все рівно треба стояти на Майдані, треба боротися, треба щось робити, більше так не можна жити.
Я місяць вже стою на цьому Майдані і буду стояти доки буде цей Майдан. А сподіваюся, що він ніколи не піде, доки не будуть виконані наші вимоги. Булатецькому. Ну, я б сказав подавати позови до суду, але ну хто ж зараз вірить нашим судам? Покажіть мені хоч одну людину розумну, яка зараз вірить судам, яка вірить прокуратурі, яка вірить правоохоронним органам нашим.